Всім привіт! Для початку я би хотів розповісти про основну зміну на каналі. Як ви вже могли помітити, я розмовляю українською мовою. Тому ті, хто не розуміє українську мову, краще покинути цей канал. А ті, хто навпаки мене добре розуміє, то підтримайте мене підпискою, або якщо ви вже підписані, то поставте сподобайку, або напишіть будь-який коментар. Вам не важко, мені приємно. Тепер перейдемо до питання, чому так довго не виходило відео. По-перше, це через мовний бар'єр. Одного дня я зрозумів, що не можу записувати відео на мові окупанта. Деякі можуть сказати на це, то запиши українською, але справа в тому, що я живу в російськомовному місті, навчався в російськомовній школі і читав книги цією ж мовою. Це основна причина. По-друге, я багато часу був зайнятий роботою. Після того, як я отримав свій перший великий дохід, я зібрав команду зацікавлених знайомих і навчав їх всім основам участі в ретродропах. Вони віддавали свій вільний час, а я в свою чергу давав знання та гроші, щоб крутити ті самі ретродропи. Тепер, коли я подолав мовний бар'єр після читання українських книг, я можу більш-менш розмовляти українською, так що настав той час, коли я з чистою совістю можу записувати відеоролики і ділитись своїми знаннями. Всім дякую за перегляд і до скорої зустрічі!